Ви просили зробити раціон для схуднення за АТБ. Ну, одразу рушаємо у відділ випічки. Тут є чиабата, в якій 1 грам жиру на 100 грам і 160 калорій. До неї курячий рулет, але не ось цей розпіарений, а ось цей. В ньому 19 грам білка, 2 грами жиру, 114 калорій, і він дуже смачно приправлений. Я би ще взяв сир слайсом.
А вдома підсмажив яйця, чиабату розрізав навпіл, і вийдуть два величезних тости на 60 грам білка. І це буквально половина денної норми.
На обід сирники, млинці або вареники від 2 до 6 грам жиру і 150-200 калорій на 100 грам. А ще краще взяти тонкий лаваш, в якому 1 грам жиру на 100 грам.
Закрутити в нього куряче філе та овочі і додати трохи соусу. Головне червоного, бо білі жирні, червоні ні. Домашня шаурма готова.
А якщо вже хочеться солодкого, то шматочок цього торту ніяк не вплине на фігуру. Тут на 100 грам 5 грам жиру і всього 240 калорій. Вечерю зробимо полегше. Білий йогурт 1,6% жирності.
Його змішаємо з протеїном і наламаємо зверху хлібці. Вийде хрусткий солодкий йогурт на 35 грам білка.